Доброго дня, мої сонечки, мої дівчатка. Дуже рада вас бачити на каналі Української відьми. І сьогодні дуже хочу зробити для вас такий розклад, що доля приготувала вам з обраним чоловіком. Трошки покопаємося в тому, що нам ж доля пропонує, що вона там хоче нам подарувати. Ми ж любимо подарунки від долі, ми любимо, коли нам дають якісь нові можливості, нові шанси. Це такий розклад про тих чоловіків, до кого тягнеться ваша душа. Він буде загальним, але ви отримаєте ту інформацію, яка потрібна саме вам. Ви її почуєте так, як вам зараз потрібно. Якщо ви захочете прийти до мене на особисті розклади, то мій Telegram під відео. Я вас дуже рада бачити. Так і будемо питати, що доля приготувала вам з обраним загаданим чоловіком. Будь ласка, зараз думайте про нього, думайте про себе. І давайте будемо дивитись, хто ж до нас прийшов. Яка ваша доля, як то кажуть, да? Зараз зробимо трошки розшифровку, хто ви, хто він, щоб ви настроїлися на розклад і зрозуміли, резонує вам чи ні. Давайте дивіться, що доля вам приготувала. Хто ви? Хто він? Так. Дивіться, мої хороші, давайте розбиратися, хто ви.
Ви людина, яка чітко знає, чого хоче, і обставини саме з цим чоловіком вас змусили зрозуміти, що ви можете мати почуття, але і жити без тієї людини. І бути, робити або якісь важкі рішення, важкі дії приймати самі або робити самі. Вам не хочеться бути без цього чоловіка, але обставини можуть грати не на вашу руку. І єдине, про що нам каже негативне, бачите, крокодилки, ця карта, вона каже про те, що є вороги. І не просто так ваш зелений яскравий ліс повисихав, болото зі страшними тварюками, і ви в це все влізли, і ви така гарна, з дитинкою, і в такі проблеми. Ну, може не бути дитини, тут на карті у нас дитина, що тут у вас можливість з цим чоловіком дитини є. І ви влізли в болото, в цей страх, тому що є побажання, негативні переконання інших людей, побажання зла. Тут кажуть, що дуже багато було пристрасті, і ти дуже багато взяла на себе зобов'язань в цих відносинах, в цих стосунках, або якщо це нове знайомство, хочеш взяти. Ти можеш все. Тут чоловік випадає маніпулятором. Це людина, яка маніпулює, людина, яка доводить до нервів, людина, яка грає в свою гру. Знову карта каже, що чоловік може бути для дитинки, тобто для того, щоб продовжити род. Він такий смачненький по енергетиці, як я кажу, тому що от з ним смачно, з ним гарно, з ним приємно, з ним спокійно. З ним можуть бути дуже гарні, дуже гарні відносини. Ми зараз подивимося, що вам наперед і там на майбутнє йде. Але я кажу вам, що можуть бути дуже гарні, і ви можете навіть з грошима краще у вас може стати, нові якісь можливості відкритись. Так, по початку людина, він вміє завойовувати словом, і по початку ділом вміє завойовувати, такий собі ловелас. Гарний може бути чоловік. І він може заробляти гроші, і він може витрачати їх саме на вас. Але людина, яка любить себе в першу чергу, І обирає себе, дівчата, навіть не іншу жінку, себе. У кого тут трикутник, а тут в мене можуть бути дівчата тут з трикутником, да? Зі зрадами, або коли пішов чоловік до іншої, то він не заради неї зробив, то він зробив заради себе. Дивіться, у кого такого не сталося, то чоловік робить все заради себе. Все заради себе. А ти каже, просто дивись, не відволікай, зберігай родину. Тобто йому треба, щоб ви були зручними. Зручні, зручна. Отакою зручною. Більш немає. Дивіться, що дуже багато пересудів, розмов за спинами. Можливо, такі почуття в когось були, що ви прям сяяли, і це визивало дуже багато заздрощів. Тому що у вас прям життя було ключем. І всім хотілося, щоб вас, бачите, по дурню, по башні, то оточуючим хотілося, щоб це все це зруйнувалося. Не вашому чоловіку, а людям, родичам, колишнім. Тобто це загальний розклад. У них було прям таке, знаєте, заздрощі, щоб чому тобі так гарно, хай в тебе все зруйнується. І випадає знов питання про трикутник, про зраду або про інший шлях життя, коли ви розходитесь і дорожки йдуть в різний бік. Що на вас чекає? Дивіться, доля. Доля нам каже тут за одинаком, відлюдником, що ви будете якийсь період самі. Або глибинне внутрішнє, да, відлюднення, або розійшлися. Але тут дуже гарна карта відлюдника, тому що вона каже, що ви так знайдете шлях до себе. Бачите, вона йде зі світлом в руці. Ви підсвітите собі нове життя. Тут пересторога вам. Самі не маніпулюйте, самі не грайтеся, тому що, дівчата, у вас може бути таке, що якщо коли там проблеми з цим чоловіком, якого ви загадали, то у вас на порозі інші відразу з'являються. Ви жінка, яку помічають, яку жадають. Розумієте? І якщо ви захочете, вам дадуть інші стосунки. І у вас будуть добрі інші стосунки з іншою людиною, а не з цією, яка вас тягне в трикутник. Але будьте дуже обережні, кажуть, тут як спокуса. Всі стосунки, які вам життя буде давати замість цих, дуже сильно думайте про те, чи вийде там родина. Тому що вам на майбутнє за картою світ, перемир'я, мир.
Випадає, що ви все ж таки знайдете з цим чоловіком компроміс. Ви відстоюєте свої позиції, границі. І знову випадає карта імператриці. І каже, що твої надії не будуть марними. Розумієш, що треба час. Якщо ви зараз загадали, я вам зараз поясню, що у вас по долі, що вам доля пропонує з цим чоловіком. Вона пропонує вам тяжкість цю прибрати, перестати ображатися, прийти з ним на перемир'я, хоча б як люди. І така можливість буде. І потім ви зможете розвивати стосунки. Якщо ви розійшлися, у вас буде шанс спілкуватися і пожити ще разом. Якщо ви не хочете, бачите, категорично цього робити, у вас є шанс людину відпустити і знайти нові стосунки. Це є, але із цим чоловіком з часом можливий інший шлях, добрий шлях. Він непростий, тому що там багато карт вказує на те, що дуже забагато ворогів, заздриків та кривдників, <clears throat> але така можливість є. Якщо ви в родині, якщо ви не розходились, якщо ви в стосунках, то доля вам каже, що ваші тяжкі часи, вони пройдуть. Просто треба трошки змінити мислення. Не закриватися від любові, дивіться, а давати, бути такою більш легкою з ним, більше посміхатися, дівчата, любити його, хто в стосунках зараз. І він вам буде відповідати, що ти для мене будеш моя магічна. І гроші тоді підуть знову. А ви як відмовляєтесь, ні, не так сказав, не такі вже почуття. А є можливість зробити такі, дивіться, за двойкою чаш, двойкою кубків, щоб він знову на коліна став, щоб він вам, можливо, чи руку та серце запропонував. Це можливо. Це можливо зробити і в тих стосунках. Це я не про магічний вплив, це ви самі можете зробити. Які зараз на паузі або <clears throat> які завершились. Тут можливо повернути почуття, пристрасть, і щоб він йшов до нас, до вас, щоб він вам ніс давав. Але треба спершу любити його. Розумієте? Так доля каже, це тобі випробування, наскільки ти любиш його. Не треба тут жертвувати ради нього. Ні, все треба пояснювати.
Давайте вам якусь підсказку, тому що дуже багато інформації. Кажуть, вилазь із цього догори дригом, цього повішеного, вилазь. Так, він в тебе маніпулятор, дивись. Да, ти не хочеш, щоб він тобою маніпулював, але це шлях до сім'ї, тому що він інакше не може. Тобі це в ньому, мабуть, і подобається. Дай йому розкритися, просто покажи любов. І він буде горіти пристрастю до тебе, і він буде нести додому гроші. Будуть в домі гроші. Отак, банально, вже так, знаєте, пояснюю, так, ну, дуже-дуже пояснюю. Я сподіваюся, що те, що доля вам пропонує, вас влаштує.